Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK, і сьогодні тут з вами ми поговоримо про бренд, який став для мене неймовірним відкриттям, який настільки красивий, який настільки прекрасний, що мені захотілося зняти моноогляд на цей бренд. Я назбирала уже не за одне замовлення багато різних продуктів, дещо в мене нове, дещо я вже тестувала не один день. І це бренд NARS. О Боже, який же ж він прекрасний, яке ж тут красивезне пакування. Сьогодні у нас тут буде палітра для обличчя, тінюшки, ось такі, це якась нова колекція, тональний крем, супер міні-консилер, супер міні-пудрочка, помада і рум'яна, і також міні-бронзер. Все в міні-продуктах, бо, знаєте, ціна така кусюча. В принципі, для людини, яка фарбує тільки себе одну, ось так з головою вистачає. Тому давайте швиденько тестувати, давайте переходити до цих крутих продуктів. О Боже, як же ж я це мріяла. І тут така soft-touch упаковочка, вам просто не передать і не розказати. Я торкаюся до цього, і чесно, мені навіть не хочеться викидати ці упаковки. Так, тут у нас тональний крем Natural Radiant Longwear Foundation. Так, може він якось називається по-іншому, не знаю. У мене відтінок Light 4.5 VIENNA. Ось такий, ви тільки гляньте, як це красиво. Тут у нас немає спирту в складі, склад такий досить непоганий, тальку тут теж немає. І давайте будемо пробувати. Я пробувала вже на обличчі, боже, мені так потім страшно до цього торкатися руками, бо це такий soft-touch, обов'язково пензлики, обов'язково. Я вже бачу, які тут будуть брудні ці кришечки згодом. Але це так красиво. <laughs> Просто ця баночка, яка буде стояти на моєму туалетному столику, мені здається, я дуже зручна помпа. Перший раз я про це говорю, видає не так багато продукту. Тон такий, знаєте, не густий, я би його назвала би. Хочеться спробувати. Давайте почну я розподіляти пензликом і побачимо, що з цього вийде. А потім, якщо що, все. Боже, як красиво розподіляється пензликом, в нього пігментація, ого-го. Наскільки я пам'ятаю, він має бути матовим і стійким досить, але це не супер матовий, а матовий із сяючим покриттям. Щось таке, знаєте, середнє. Ну, поки що все прям супер красиво розподіляється, тянеться, ніяких полосочок я не бачу, нічого не підкреслив, хоча в мене шкіра зараз така, знаєте, чуть-чуть реактивна, бо я все ще лікую її після своїх попередніх висипань. У мене зараз дуже багато різних продуктів на тест доглядових, але чесно, я не можу їх почати тестувати у повну силу, тому що намагаюся зараз якось більше додати чогось новенького в свій догляд, але все по чуть-чуть ввожу по одному продукту.
І поверх пройдуся спонжиком, бо, ну, мені здається, чуть-чуть забагато нанесла. Якби пензликом наносила, треба було б всього би на всього 3 помпи, а так як я нанесла 4, то хочу пройтись отут, де в мене є шалушинки на підборідді, вони в мене є. Бачу, що тон в них лежить. Зараз я спробую їх загладити щіточкою, пензликом, вірніше, можливо, вийде краще, бо я збираю залишки поки що спонжем, а так в всіх інших місцях неймовірно красиво лежить, дуже сильно, я прям приємно, приємно, приємно здивована. Так, навіть не знаю, чим краще, ну тут я просто ці шалушиння, мені потрібно було або краще шкіру підготувати, або я навіть не знаю, ну отак проб'ю все спонжиком і поки що залишу. Далі ми переходимо до супервідомого консилера. Всі також його знають, це Radiant Creamy Concealer. Всі знають цей консилер. У мене відтінку Vanilla Light 2. Він маленький, це мініатюрка. Ну, знаєте, мені вистачить спробувати. Ой, вона прям супер мініатюрка. Скільки тут мілілітрів? 1,4 мл. Це дуже маленько. Але щоб потестувати і зрозуміти, чи він мені потрібен. Ой, давайте разом, давайте разом. Ти-тин. Клас. Запаху ніякого немає, тонального крема теж, я це дуже люблю. Відтіночок такий світленький, він реально кремовий. Я буду пробувати зараз розподіляти, з руки заберу, бо шкода, що пропадав продукт. <laughs> Все по чуть-чуть наношено. Ладно, придеться ще раз мочити. Це ж дорога багата, треба по-економному. <laughs> Так, чуть-чуть отут додам на лоб, щоб висвітлити. Побачимо, як спонжиком буде працювати, це все наноситися. Но я відчуваю вже по текстурі, що він дуже кремовий. Да, він прям супер кремовий, він не пересушуючий, і в нього таке, знаєте, впевнене перекриття. Не легенький, я би сказала. От дивіться, я залишки пігмента розтягнула і на рухому повіку. І ой, боже, як це красиво, я просто не можу, як же ж це красиво. Давайте все-все тут тушувати. Боже, от кудись треба йти з цим макіяжем тепер, а я нікуди не піду. Буду сидіти вдома, чекати, поки він поноситься, як буде виглядати. У нас просто сьогодні такий дощ сильний, йде цілий день. Я мала йти тренуватися, але із-за погоди вирішила не йти. Так, розподілю тут спонжиком, чуть-чуть я хочу забрати лишнє. І ось тут дуже кремовий. Пігмента в ньому так багатенько, я би сказала, і так красиво розподіляється. Мені здається, він фіксується. Ну, ми зараз побачимо, ми перейдемо до обличчя, будемо оформляти. Але перед тим я додам трішечки брів, візьму свій улюблений олівчик від Олі Полякової, дуже його сильно люблю. Але в нього такий розхід немаленький, якось він дуже швидко витрачається, він у мене не так давно, а я вже так добряче ним покористувалася. <laughs> Мені здається, він навіть буде скорою пустою баночкою, такий дуже-дуже пудровий, і ти отак легенько торкаєшся, він віддає стільки багато. Зараз побачите, я оформлю дві брівки, а На олівчику вже практично не буде ось цього грифеля. Хоча я ледве-ледве-ледве доторкалася. Так, нижню лінію мені просто хочеться більш чіткіше промалювати. Боже, ви б просто бачили, яке в мене зараз красиве. От дивіться, олівчика практично не залишилось. Яке в мене зараз красиве обличчя. А після цього тона, мені здається, я розпрощаюся із всіма своїми минулими і захочу спробувати всі тона від NARS. Я знала, що вони такі красиві. Ну, щоб аж настільки, це прям просто, чесно, так неймовірно красиво. От що би я не говорила, би скільки в мене не було би аналогів рум'ян NARS Оргазму, от в мене з'явилася ця палітра із рум'янами тут NARS Orgasm, Orgasm X. Я думала, що я більше буду цими X користуватися, але оце це зараз просто мої улюблені рум'яна. Тут навіть видно, що оцей рефіл самий затиканий. Можливо, тому що в мене більше, тому що, можливо, тому що тут зовсім інша текстура. Це ніби якесь запечене желе, щось типу то, але цей відтінок, дивіться, я от зараз наношу, набираю. Тут і пігментація така ого-го, і ой, ну він так освіжаюче красиво виглядає. Ну от ви просто гляньте, наскільки це красиві рум'яна. Я акуратно, легесенько нанесла. Шкіра така зашліфована, така красива. Ох, мой Бог, як же ж вони мені подобаються. І кайф в тому, що тут не потрібно ніяких рум'ян. І, до речі, я не бачу цих жовтих блискіток. Воно виглядає якось так красиво, ніби мене припекло сонечко. Я така порозовіла і водночас золоті блискітки десь там проглядають. Ну, дуже красиво. Ви тільки гляньте, просто ця палітра і ось це рожеве пакування. Це була якась лімітка, я її купила на NOTINO. Якщо вона там досі представлена, так, наберу на бокову частину хайлайтера. Чуть-чуть його нанесу зовсім трішечки, того, що набрала на дві щічки. Я не хочу дуже сильно, щоб в мене тут все блистіло, бо і рум'яна красиво блистять, і сам тон по собі такий, знаєте, і не матовий, і прям такий красивий. Боже, я не можу, як це красиво. Ви собі не уявляєте, яка я зараз фарбуюся, тішуся, що я купила, чесно, це було так недешево. <laughs> Я вже в якийсь момент думала, що може воно, до речі, набере цей самий темний відтіночок, може воно мені й не треба. В ролі, отак, знаєте, як бронзер додам, у мене є бронзер окремо, але він теж гарно виглядає. Я хочу вам показати, що ця палітра дуже універсальна, її отак можна використовувати, цей самий темний відтіночок в ролі такого якогось червонуватого бронзера. Він досить натурально виглядає, отак, не дає якогось такого неприємного ефекту. Але сам по собі бронзер NARS, от у мене ось такий Лагуна, у мене тут всього-навсього 2,5 грама, він в мене 10 разів падав, 10 разів я вдаряла його отак пальцем, десь ковиряла, але він такий, скажімо так, довгостроковий, тут так класно спресований продукт, і він дуже красивий, класно тушується, сам по собі відтінок дуже гарний. Я би собі залюбки би взяла би повнорозмірний продукт, але ну, у мене є ця мініатюрка, вона, до речі, лежить в моїй дорожній косметичці, якщо я десь кудись раз на рік їжджу, це додому, да? Потім <laughs> фарбуюся десь вдома, то зазвичай я його використовую, він класно тушується, він дуже натуральний, боже, ну просто я зараз на себе дивлюся і не вірю, що моя шкіра може бути такою красивою. Мені здається, в мене перший раз таке от зараз враження після макіяжа. Я після цього, напевно, більше не захочу ніякою косметикою користуватися. Ой, зараз так все швидко буде. 10 хвилин і макіяж готовий. Я дивлюсь просто на годинник, у мене включена камера. Так, і це нова палітра. Ви тільки гляньте, тут на 4 відтіночка. І мені здається, це мій ідеал. От, це все, що мені потрібно. Один матовий відтінок з такий в складочку, два класних шимерних, посвітліше, потемніше і спаркл. І, боже, як це красиво. Я коли її відкрила, я взагалі коли її побачила, думала, це моє, але я ще була не впевнена по якості тіней, а коли я її відкрила, тикнула пальцем, я поняла, все. Це просто оргазм, чесно, але тут лагуна. Давайте будемо пробувати її наносити. До речі, вже не soft-touch пакування, можна не переживати, але, блін, як же ж це красиво. Я просто не можу. Набираю матовий відтінок на пушистий пензлик. От цей матовий відтінок, відтінок бронзера. Це те, що я просто люблю, отак бахнув складочку. Зараз якийсь бронзовий відтіночок або світленький на всю рухому повіку, навіть бронзовий, напевно, вони так собі думали це все наносити. Я і на Ой, набрала цей сатиновий відтіночок на нижню повіку теж відразу додам. Все отак, дивіться, будь-як об'єднаю. Боже, як я це люблю. Це просто ідеальна моя палітра. Ну, звичайно, що хочеться десь чуть-чуть чогось такого і потемніше, щоб можна було стрілочку промалювати. Можливо, якби оцей бронзовий замінити на щось таке, але для мене це, боже, які вони шовковисті. Ось таких два сатинчика. Пігментація, звісно, просто, просто шикарна. Ну, давайте я додам цей самий темний, він і не дуже темний, на всю рухому повіку. Ми все одно додамо потім спаркл поверх. А може я і взагалі його змішаю із цим світлим, бо я от таке темне не дуже люблю, щоб на все повіку наносити. Але він теж не темний. Подивіться, це виходить, боже, все, я не можу, це виходить такий красивий смокі. Для мене це смокі, я не люблю темні макіяжі. І тепер після цієї палітри я захочу скупити всі тіні NARS. Я буду купувати всі їхні лімітки, однушки, що там, що в них там виходить. Не знаю, боже, боже, як це красиво. Так, я відразу самий світленький додам на внутрішній куточок.
Так, цей відтінок, до речі, схожий на хайлайтер з палітри. Такий жовтоватенький, в внутрішньому куточку він не дуже гарно дивиться. Я потім додам якийсь свій, додам ще поверх з цього бронзового світленького. Чуть-чуть освітлити. То цей відтінок, до речі, мені і не дуже сподобався. Тепер все підтушуємо. Ну да, тут проблема, що немає якогось хайлайтерного тоді відтінка. Так, все тушується прям супер-пупер, мега вау. І давайте цей спаркл, цей космічний спаркл, гляньте на нього. Так, я отак тик-тик-тик-тик-тик. Ох, клас. Боже, божечки, як же ж красивенько. Хочеться тільки хорошого такого хайлайтера додати на внутрішній куточок світленького, бо навіть в палітрі він жовтуватий, і мені хочеться чогось саме світлого. Все, я не можу, все, це просто ідеально. Це ідеальніше навіть не придумати. Давайте я зараз вам засвочу всі ці відтіночки, що ви побачили. І оце я вся 124% мене в цій палітрі. Це те, що я люблю. Ну, от більше мені просто і не потрібно. І менше теж, будь ласка. Ну, давайте я спробую взяти хайлайтер саме з цієї палітри. Побачимо зараз, чи в нас вдасться щось тут висвітлити. Хоча, чесно, я думала, що я не буду часто користуватися от цією саме палітрою. Я взагалі не думала, що буду часто користуватися. Вона для мене така, здавалася на перший погляд зовсім не з моїми відтінками, але просто коли ти їх наносиш на обличчя, ти розумієш всю магію і так само з цією палітрою. Ой, це просто щось космічне. Тут в мене просто зеркало стоїть, і я дивлюсь на себе і кайфую, я просто кайфую. Я дістала улюбленого свого олівчика останнього часу, який NYX відтінку Sandstorm. Швиденько оформлю контур. Цей олівчик просто максимально в тему до сьогоднішнього мого макіяжу. І ще в мене ж є бальзамчик. Бальзамчик від NARS. Є і відтінку Лагуна, він десь в якійсь сумочці, а це відтінку Оргазм. Ой, красивезний бальзамчик. Давайте ми його бахнемо на центр. Ой, який же це відтінок. Мамочки. Все, мені здається, красивіше виглядати я вже просто навіть не могла. Я навіть не уявляю, що можна зробити красивіше. Нам є ще з чим попрацювати. У мене є ось така малюточка, пудрочка, я не знаю, куди дивилася, Light Reflection Setting Powder.
Давайте ми спробуємо її, вона без тальку, вона в такому незвичному пакуванні, от така прям супер малютка. Тут у нас 1,8 грам, але ну, скільки звичайній людині треба? Мені здається, стільки і потрібно. Набираю на маленький отакий пензлик і давайте я пройдусь отут в центральній частині, вона класно матує, чуть-чуть підвисвітляє. Тональний крем, до речі, влігся, тут, де були мої шалушинки, мені здається, їх не так помітно. Настільки красивий макіяж, що мені навіть не хочеться фарбувати до нього вії. І я надіюся, ви мені це дозволите не робити, бо ну, мені просто отак подобається. Реально настільки красиво. Я відчуваю зараз себе жінкою на мільйон. Все настільки натурально, настільки красиво, що і не знаєш, що додати. Ну просто ви тільки гляньте, і я обов'язково похожу зараз цим макіяжем якомога довше, бо мені самі цікаво, як це буде носитися. А ми давайте йдемо в цей день і, звичайно, зустрінемося потім уже з висновками.
Ну от, макіяж зі мною вже був протягом дня, я встигла потренуватися, поїсти, і що я тільки вже не встигла зробити за цей день. Все дуже красиво, ці тіні, ви подивіться, як вони сяють, вони просто неймовірні. Але одна єдина проблема, не знаю, чи вам видно, от тут на підборідді, я потім підзніму більш детально, із-за того, що в мене воно сухе, воно побралося якимось таким не дуже красивим, а так на обличчі тон виглядає, ніби це моя шкіра, бронзер, все інше на місці, прям дуже красиво. Давайте я включу світло. Ось так, може, краще буде видно. Ну, красиво просто.
Ну і що, давайте поговоримо по продуктам. Я настільки задоволена, що моєму щастю просто немає меж, і кожен з цих продуктів я можу вам рекомендувати, і я обов'язково тепер візьму собі повнорозмірні розміри. Цей тональний крем – це самий красивий, самий ідеальний, підходящий мені по відтінку. Ще раз нагадаю, це L45 VIENNA. Шикарний, красивезний тональний крем з навіть більше, ніж середнім перекриттям, який неймовірно красиво лежить на шкірі. Це просто космос, я вам однозначно рекомендую ці пакування, це взагалі якась вершина задоволення. Палітра, хто любить нюдець, всі такі, як я, любителі нюда і все навколо цього, однозначно просто шикарно. Можливо, Шарлотта чимось красивіше, або Dior. Ну, Dior чуть-чуть подорожче, а тут немає пензлика, але це так красиво. І тут у нас 1,1 грам на кожен рефіл в палітрі 4,4 грами. Вона коштувала десь в районі 4 тисяч, ой, боже, вибачте, вона коштувала в районі десь 2000, 1700, мені здається, але це так красиво. Ну і пакування шикарне, ви тільки гляньте на нього, однозначно рекомендую. А оця палітра для обличчя, ну от я не знаю, як вони це зробили, ніби дивишся, відтінки взагалі не мої, тут нічого мене сильно не привлікає, особливо цей розовий з золотистим відливом, це не моє, але на обличчі це так виглядає.
Я просто отримую оргазм тільки від одного естетичного задоволення, а коли ще це наношу на обличчя, так це взагалі просто все в одному. Те ж саме можу сказати про бронзер. Бронзер вже в мене дуже давно, я з ним їжджу постійно, він мене ніколи не підводить, він красиво тушується, він завжди мене виручає, він просто неймовірний, шикарний, я обов'язково візьму собі повний розмір. Ця помадочка, ну це така красотулечка, це такі гарні, сочні, красиві, зволожені, приємні губи. У мене просто є така відтінку лагуна, вона класна, теж ось така мініатюрка, надовго вистачає, вона зі мною в сумочці постійно красиво виглядає, вона коричневата, а ця рожева все, як я люблю просто. Пудрочка теж класна, в принципі, своєю задачею справляється. Я не можу сказати, що це щось супер-мега-вау. Можливо, її ще треба потестувати, я вже не перший раз її пробую, але не можу сказати, що це те, за чим би я побігла, а от за чим би я побігла повнорозмірним, це консилер. Шикарний, кремовий, приємний. Я тепер розумію, чому всі на Ютубі співають йому оди. Він реально крутий, і ці всі пакування, ну до чого ж вони приємні, до чого ж вони не функціональні, але до чого ж вони красиві. І це все, це всі продукти, які є у мене від NARS. Напишіть, будь ласка, що є у вас, чи ви так само любите цей бренд, чи вам так само хочеться його спробувати. І якщо хочеться, спробуйте обов'язково. Почекайте якоїсь акції, так як зробила це я. Я отримала у подарунок ще мініатюру рум'ян NARS Orgasm. І ось ця помадка мені теж попалась в подарунок, але я обов'язково куплю собі тепер повнорозмірну і блиск дуже хочу. І помаду хочу якусь спробувати від NARS. Якщо ви пробували, порадьте мені, будь ласка, в коментарях. А на цьому ми будемо з вами прощатися. Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені було неймовірно приємно провести з вами час. І до скорих зустрічей. Па-па!